Привіт! Вітаю тебе у безпечному просторі для твого розвитку. Тут твої почуття важливі, а твої цілі абсолютно досяжні. Тут ти з легкістю позбуваєшся старих обмежень і відкриваєш для себе нові можливості. А кожне відео запрограмоване на звільнення від страхів і сумнівів. Повертайся сюди, щоб відчути спокій, безпеку і свою цінність. Адже ти не одна. Тепер ти частина спільноти, яка підтримує і надихає. А моя мета – показати тобі, що в усьому є любов.
Я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. Ми говоримо тут про важливе, ми говоримо про стосунки, ми говоримо про материнство, ми говоримо про життя і про те, до чого прагне душа. Душа прагне реалізувати свою найвищу ціль, своє призначення, своє покликання. Вона прийшла сюди для того, щоб розвиватись. І як це робити? Як йти із задоволенням по своєму життю і із вдячністю приймати виклики, яке дає життя, про це ми і говоримо на цьому каналі. Моя мета, щоб якомога більше людей на землі ставали більш свідомими, приймали себе і любили себе різними. І саме про це я сьогодні хочу поговорити, про фундаментальну тему того, наскільки різною і багатогранною може бути людина. Про те, як важливо приймати свої різні почуття і емоції, про те, як важливо себе любити і пізнавати, і як важливо саме любити себе різною. Сьогодні говоримо про фундаментальні знання своєї самоцінності, свого шляху. І, в принципі, то, до чого зводяться усі консультації. Кожного разу, коли ми чуємо щось у свою адресу або дивимося на якусь людину, описуючи її ситуацію життя, говорячи про якусь ситуацію, ми завжди даємо цій людині якусь оцінку, яка вона, якусь характеристику. Таким самим чином ми даємо ось ці характеристики і собі. Ну, зараз я така засмучена, або зараз я ображена, або зараз я закохана, або зараз я зла. Так? Тобто ми завжди себе якимось відчуваємо. І протягом дня ці якості можуть просто змінюватись похвилинно, скажімо так, погодинно. І кожного дня ми приміряємо не тільки багато ролей, але і багато різних себе. І якісь частини ми проявляємо свідомо. От я зараз усвідомлюю, наприклад, що я радісна, що я задоволена, так, щось відбувається. Потім, наприклад, я усвідомлюю, що я якась сумна, так?
Але буває таке, що ми не усвідомлюємо те, що ми відчуваємо. Іноді, коли ти запитуєш у людини, яка ти зараз, якою ти себе відчуваєш, такий ступор, та я не знаю, я ніколи про це не замислювалась. Так от, те, яка ти, якою ти собі не дозволяєш бути, або яких людей ти помічаєш, але вважаєш, що ти не така, хоча ти цього хочеш, це різні сторони тебе. І це важливо помічати і усвідомлювати. І от сьогодні я згадала приклад того, як колись я дивилась на свою психологиню, коли я лише тільки познайомилася з психосоматикою, я тоді тільки пішла на марафон психосоматики, я ще тоді не пішла у школу психосоматики. І я тоді дивилась, і я кажу, блін, от вона в усьому завжди бачила плюси. Щось падає, щось відбувається, розповідаєш їй якусь історію, а вона просто в одну секунду могла це перекрутити на плюс, на те, що це класно. І я тоді на це дивилась такими очима і така, боже, як вона це робить? У мене, якщо відбувається якийсь треш, то я бачу лише в цьому треш. Я не бачу в цьому якийсь великий задум і сенс. І я така, блін, це так прикольно, як вона це робить? Я теж так хочу. Але раніше я не знала, що хто це в ній помітив. Це ж я помітила в ній цю якість. А я не можу помітити того, чого немає в мені. І от раніше я цього не усвідомлювала, не знала, так просто хотіла. Хотіла теж мати таку суперсилу. І от зараз мені кажуть, так, сьогодні я також підтвердження цього почула, кажуть, а я там дивлюсь так само і на вас, тобто на мене. Тобто тепер дивляться на мене, що я будь-яку ситуацію можу перекрутити на те, що та тут нічого страшного, там, та це на благо, ось дивись. І побачити в цьому великий задум і великі сенси. І от я це зараз також роблю просто в моменті, дуже швидко і дуже швидко помічаю. Але ще такий момент, що в інших ситуаціях, як сторонній спостерігач, я помічаю одразу, в своїх ситуаціях, звісно ж, є несвідомі реакції, в яких я також можу просто застрягти і не помічати, що там на краще. Але також в цьому є ще один бонус, що з часом я і свої ситуації почала швидко помічати плюси будь-якого трешу і швидко з цього виходити і бачити в цьому великий задум. І це насправді змінює, покращує життя. Але не всі ситуації в житті, не усі якості у нас є очевидними. Дуже часто буває так, що ми живемо, живемо і не помічаємо свої точки зросту. Ну, от, наприклад, Є стосунки. Та, мої улюблені приклади – це стосунки і батьки-діти, бо це наші найближчі дзеркала, і тут ми легко можемо побачити зв'язки. Деякі наші якості, навіть якщо ми подивимось на дизайн людини, на свій бодіграф, або подивимось через генні ключі, є у нас якості свідомі, так, які ми помічаємо, як мені там кажуть, от, блін, Юля, ти так класно можеш там підказати мій напрямок, десь допомогти розплутатись на своєму шляху. Я така кажу, ну так, і насправді я якось це так бачу, куди там тобі краще піти, що тобі робити, де ти будеш себе класно почувати. І насправді я там можу такою якоюсь мудрістю поділитись, там це в мене природньо. Але є, наприклад, у мене інша якість. І мені кажуть, от з тобою як поспілкуєшся, так спокійно, від всього відволікаєшся. І там, наприклад, на тренуванні зі мною там постійно всі там фішка моя була, це концентрація, що так, от ти прийшла на тренування, я там говорю, от ти прийшла на тренування, і от сконцентруйся на своєму тренуванні, там, не відлітай. Про там борщі, стосунки чоловіка подумаєш потім. От зараз ти занурюєшся у себе і там фокус увесь на це. Там, до цього, коли я працювала на підприємстві, я також так, от зараз фокусувалась і ось цим працюємо. І я ось це давала такий ось цей спокій, таку класну концентрацію, таку нерушимість. Але я цього в собі, наприклад, не помічала. Я це робила підсвідомо. І це була моя така підсвідома якість. І я там про цю якість вже дізналась пізніше, хоча я це робила і це проявляла. Так само я, наприклад, дуже суетлива. Це моя тінь. І я її теж не помічала. Поки мені там говорили, там, що ти суетишся, там, та заспокойся, та все нормально. Я була така тривожна, так, щось потрібно робити, щось потрібно робити. Там, зараз я вже можу там це побачити, що ага, я починаю суетитись, я усвідомлюю, що це моя тінь, і мені потрібно сісти, подихати, усвідомити, що все в порядку, подивитись там, як сторонній спостерігач на ситуацію, все заспокоїтись і все далі вже розрулюється і розрулювати. І отак ми проживаємо різні свої якості. Якісь помічаємо, а якісь не помічаємо. Так само ми часто не помічаємо свої уроки і точки зросту. Ну, от, наприклад, є 10 людей, і 9 вас підтримали, а один ні. Дуже легко часто забуваються 9 людей і запам'ятовується лише та людина, яка не підтримала. Так? Отак перекладіть на усі ситуації, що відбуваються, і на ось цю тему, що вам повернулося це бумерангом і так далі. Тут у мене питання. Так якщо їм повернулось щось бумерангом, вони відпрацьовують якусь карму, То давайте тоді подивимось на наше життя. Подивіться на своє життя. Можливо, ви, помічаючи те, що вони відпрацьовують карму, якісь уроки, так їм і треба. Помітьте, що у вас щось відбувається також не просто так. І якщо у вас не гаразд у стосунках, із дітьми, у реалізації, у роботі, у тому, де ви живете, як ви живете, що з вами відбувається, можливо, ви не помічаєте своїх уроків. Тож поверніть фокус на себе і на свої уроки, які важливо пройти. Розверніться на себе, наповнюйте себе, проходьте свої уроки. Я розповідала, в актуальних закріпила в інстаграмі, що карма, вона не індивідуальна, вона колективна. Ми усі проходимо якісь певні уроки. Ми один з одним зустрічаємось для певних уроків. І немає такого, що комусь, ой, ну то просто йому не щастить, а ось тому просто щастить. Ні. Усі проходять в якійсь сфері уроки. І от є певний стан жертви. І у стані жертви ти також якась, ти теж проявляєш якусь якість. І що я хочу донести, що перше, що важливо, це не відрікатись, так, від цієї якості. А перше, що важливо, це її помітити, що, ну, так, зараз я ось така. Так, наприклад. І усвідомити, що, наприклад, я зараз у стані жертви, бо я усіх або звинувачую, або я хочу їх пристидити, або я якось тисну на них, так? Або я там усе заперечую, я чиню опір, супротив таки усьому. Або я відторгаю, так, інших людей якимось чином, якось себе поводжу, щось так говорю, що там не підпускаю нікого до себе. Або я розділяю взагалі себе з іншими людьми, зі світом, що усі винні, і я така одна, хороша, а усі такі світ такий поганий. Це означає, що ти знаходишся, якщо хоч щось там про тебе, то ти знаходишся у стані жертви. І це важливо помітити. Помітити, зізнати собі, так, щось я зараз в чомусь застрягла, а яка я? Яка я зараз? І коли ти даш собі відповідь на це питання, яка ти, від цього важливо не відрікатись, не втікати, не заперечувати цього, не звинувачувати себе в тому, що ти зараз така, а прийняти.
А прийняти себе, а прибрати ось ці установки, що такою бути не можна. Можна бути різною. Так само, як і можна відчувати сором, можна відчувати провину. Можна бути різною. Це нормально. Але коли ти це починаєш усвідомлювати, коли ти це в собі помічаєш, і коли ти це в собі приймаєш, і така, ну блін, ну така я, і таку я себе люблю, бо це мене ніяк не визначає. Ось ця якість, яка зараз в мене проявиться на хвилину, на дві, якщо я її розвертаю на якусь людину, значить я людині цій також щось дзеркалю. Бо чомусь і для чогось вона мене притягнула ось таку. Тому в кожній людині, яка, на ваш погляд, якось чинить непорядно, некрасиво, щось робить нібито погано, ви для чого таку людину собі притягнули? Чому вона вас вчить? Бо немає випадкових ситуацій, немає випадкових зустрічей. Ми як магніти, один до одного приєднуємось для якихось уроків. Потерлися, притерлися травмами. І от я хочу донести ось цю тему, що в кожній людині в цьому світові є сенс. І що це лише установки, які розділяють когось на поганого і хорошого. Да не було б без цього гармонії і не було б без цього розвитку. Бо ми там завдяки таким людям, наприклад, розвиваємось, бо ми щось собі пізнаємо, бо ми для чогось притягуємо таку людину. Для чого? Задавай собі це питання. Якою я собі не дозволяю бути? Яку себе я ще можу пізнати? І головне, що коли я пізнаю себе ось таку, то от зараз я наведу найулюбленіший свій приклад, що ось ці якості – це як грані у діаманта. Так, є діамант, він багатогранний, так і ти багатогранна. Але ось ця одна єдина грань, ось ця одна єдина якість, вона тебе ніяк не визначає. Єдине, що тебе може визначити, це твоя стать, що ти ось жінка, а ось це чоловік. Все, все, це єдине. А інше – це грані. І діамант буде сяяти лише тоді, коли проявлено усі грані, коли він цілісний. Бо кожна грань у діаманта надає певного сяйва.
Тож важливо не приховувати ці якості, не втікати від них, не ховати, а дозволити їм бути. Побачивши у кожній грані, у кожному проявленні грані свій сенс. Кожна людина, вона вже бездоганна, вона частина Творця. У ній є певні уроки і певні задачі у цьому житті. Тож, пізнавай себе, пізнавай себе різне. Адже ключ, в принципі, до вирішення усіх питань – це ось саме приймати себе різну і розкривати у кожній цій грані потенціал, розкривати у кожній грані якусь силу. За кожною, як за кожною тінню, так ховається дар. За кожною тіньовою гранню завжди є дар. За усім, що ти в собі не приймаєш, є суперсила, але зараз ти її приховала так, як і приховала, не знаю, таким чином потік грошей, щасливі стосунки, класних здорових дітей і своє здоров'я також. Тобто ключ до усього – це ось це прийняття себе різною. Бо часто нас так, ні, ну я приймаю себе повністю. І це все обмежується якимось певними характеристиками, які дуже зручні для мене і дуже зручні для соціуму. Ні, приймати себе повністю, до цього вистачить пізнавати себе на усе життя. Бо там так багато в нас цих якостей, цих граней. Як мінімум, подивіться, є 64 генні ключі. Так? Є 64 генні ключі. Там є тінь, там є дар і там є сідхи. І це все якісь певні якості, які якимось певним чином відчуваються. Хіба нам не вистачить усього життя, щоб це в собі пізнавати? Так, є база, яку закладено тобі від народження, але є і мудрість, яку ти збираєш завдяки взаємодії з іншими людьми, завдяки транзитам, які проходять, завдяки тим обумовленням, які там, наприклад, стають на різних там зворотах. Тож головне, те, що хочу тобі донести, що не варто прагнути бути якоюсь бездоганною. Варто прагнути жити у любові і прийнятті. І чим більше ти приймаєш частин своїх, коли дістала якусь нову грань і прийняла, тим легше ти далі будеш приймати і інших людей, і ситуації, які даються тобі у житті. Я теж буваю різна. І я даю собі дозвіл, скажімо так, вигулювати різні свої ось ці частинки, різні свої емоції від таких проявлень.
Я дозволяю піти і вигуляти. Нехай це буде хвилинка, нехай це буде дві, але я це зроблю свідомо, вигуляю цю частину себе якимось чином, як, не знаю, посидіти із чоловіком трошки попліткувати. Але я це зроблю свідомо, що ну, от такі ми зараз, <laughs> отак любимо там поговорити. І все, ми поговорили і далі пішли з любов'ю дивитись на світ. Я вигуляла це, але я вигуляла це свідомо. Побурчала, побурчала, відпустила і пішла. І у мене також є виклики. Скільки б я з собою не працювала, так, я легше вже ці виклики приймаю в силу свого досвіду, в силу своїх особистих терапій, в силу взаємодії з вами. Так, я легше вже все приймаю, <laughs> набагато легше, якщо порівняти з тим, що в мене було. Але у мене теж є свої виклики у житті, у мене є свої болі. Є ще щось, в чому я до сих пір шукаю якісь свої сенси. Є щось, в чому у мене є точно там ховаються вторичні вигоди, і з цими працювати і працювати. Є те, за чого я впадаю, якесь знецінення себе, але я така, так, стоп, ага, я помітила, що зараз я себе знецінюю. Помітила і пішла далі. Пішла далі. Жити життя. Жити життя тут і зараз. Пізнавати себе різно, дозволяти собі бути різною і любити себе різно. Бо ось ці всі якості ніяк мене не визначають. Відчуй це. Побач себе різно. Пізнавати себе вистачить всього життя. І за це можна точно зараз подякувати. Обійми себе і відчуй. Я приймаю тебе різно. Я бачу тебе різно. І я люблю тебе. Цьом. До нових зустрічей.